Так, всім доброго дня. З вами дядько Сашко. Продовжуємо ремонт МТЗ-82 і показую, поїхав учора вечором до токаря, упав на коліна. І от таку він виточив приспособу, щоб отрегулювати лапки. Воно заодно і центрує диск. Ну, диск вчора я на глаз виставив. А сьогодні вже провірив, то чітко совпадає. А оці лапки, ось, лапки, вони повинні за цю плоскость виглядати на 13 мм. Це оцей розмір. Ось на 65, 13. І оце лапки зараз підводимо, щоб упирались в оцей диск. Диск із тройки приварений. Провірили все, ні бієння, нічого немає. Це так пише книжка. Вставляємо. До упора в ступицю. І тепер підводимо лапки, поки вони не торкнуться до оцього диска. Книжка пише плюс-мінус 0,3 мм. Все, делаем. Так, регулирую я на бумажечку, потому що воно там не видно, щоб під лапкою не зажимало, а свободно проходила бумажка. І все, вже чуть-чуть підкручуємо, вже починає бумажку зажимати. Все. Це якийсь там зазорчик є, десяточка. Все, пісня. І так другу, і так третю. Сейчас цю штопорим і регулюємо всі по очереді. Так, делаем дальше. Так, і осталась третя лапка. Як бачимо, коли диск поставили зазор, палець влазить. Не видно. Так, трошки видно.
Так. Ну так, бумажечкою провірили, щоб бумажечку не зажимало. І все. Все, третє. Отрегулювали, контрагаємо. І робимо кожух сцеплення і пробуємо надівати. Так, переходимо до оцієї отводочки на вижимний. Зараз сюди забиваємо сальник. Так, сальник у нас хто? Німець. Так, німець. Вот такої вот фірми. Да. Подшипнички. Казав, буде Японія, ну, німці. Японію треба було 4 дня ждати. Так, це в коробку. 210. Так, запаковані. Зараз розпакую і будемо забивати. Так, подшипничок німецький. Прям крутиться, конечно. Ёлки-палки. Виковирюємо одну сторону, одна должна бути закрита на отводке. І забиваємо. Ну, такий забито пластичною смазкою забито. Я думаю, що ми її приймати не будемо, не покусається. Йдемо на пенючок, ідемо. На пенючок ідемо. Все, що ли? Наче дала, наче вже вперся.
Німці, звісно, в гробу перевертаються, щоб отаке побачили, як ми молотками забиваємо. Вони б та помірали. Ну що, не все можна тут запресувати, ну це, наприклад, можна, а його ж не можна вже напресувати на вал. То будемо вже набиваємо. Так, ну все, йдемо тепер. Пружинка стоїть, намазуємо сальник маслом і набиваємо на вал. Так, не забуваємо про резинове колечко нове. Намазуємо його маслом гарненько, щоб не загризло. Перекручено трошки. Йдемо ставити. Так, воно стояло. Так, тепер шестерня проміжуточна насоса НШ-32. 2 305. Тут те саме. Фок, тільки Корея. Казали, не гірші по якості.
Тепер вкидаємо оце колечко проміжуточне. Наверно, ми його зараз намажемо літольчиком, щоб воно не здвигалося. Не здвигалось туди-сюди, не падало. Приклеїмо так і тоді заб'ємо другий подшипник. Так, намазали літольчиком, приклеїли шайбочку, все, вона не двигається, і забиваємо другий. Шепче. Ідемо ставити на двигун. Чи не на двигун, а на проставку. Намазуємо маслом оцей пальчик. Сюди. Шестерня ставиться оцим заходом до двигуна. Вставляємо. І оцим шліцом теж вставимо вгору. Поводок надо, поводок. Трошки прокрутити. Все. Так, дивимося, щоб совпав шліц із різьбою під оцей штопор. А тоді шестерню доб'ємо з тої сторони. Закручуємо цей упор.
Так, есть. І тепер добиваємо так, щоб втулочка підперла подшипники. Все. Зазора 0. Красота. Шепче. Все. Сейчас будем волочить її на место. Так, установили вижимний подшипник. Все намазав графіточкою. Тут і тут. Намазав так. Замечательно ходить. Подшипник ми оставляємо рідний, тому що сказали, що краще рідного немає. Якщо відходив 10, то ще відходить 10. Так. Тут вироботки немає, не шуршить він. Є масленочка, треба його регулярно мазати. Там отвір такий кривий у корпусі, і воно забиває подшипник тоді літольчиком. Так, все, ну, пробуємо ставити на трактор. Так, розбираємо ми коробку, витягли цей вал. І тепер оцей подшипник ось 208. Ми його провіряємо міф за допомогою хліба. Глухий подшипник в глухому. Коротше, напхали туди хліба. І тепер вставляємо вал і б'ємо. І він лізе. Якби не ліз, я б не показував. А лізе. Трошки хліб лізе й ось через ролики, але вилазить і подшипник. Ну що, б'ємо далі. Включено. Не-не-не. Давай. Настрой. Обходь сюди, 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 сюди. Давай, ось сюди знімай. Ось сюди. Чи треба було ще хліба додати? Треба було хліба додати. Зараз. Чуть-чуть. Так. Все, хліб. Так.
Стоп. На хліба добавлять. Вже вперся. О, так. Погано, що не свіжий, не ліпиться. Ігор, стань трохи в сторону. Лізе, лізе. Так, стоп, уперлося. Добавляємо ще. Ну, пів буханки надо. Надо использовать. Щоб виліз. Ну да, поки уплотниться він. Там. Стоп. Да. Ну і що? Последний удар. І все получилось. Подшипник тут, а ну покажи. І хліб тут. Витягуємо. Так. Ще й на вечерю буде. Да, уплотняє добре, конечно. Так. Ну все, йдемо далі. Щоб поміняти ці подшипнички, треба розбирати оці всі шестерні. Ну, ми обдурили судьбу, розштопорили оце колечко і вибили вал туди, шестерня з кольцом йшла по валу. Оця шестерня, коротше, ми її вибили всю на ту сторону. Шестерня осталася оця в коробці. Замінили подшипники, наварили корпуса сваркою меддю, бо трошки, трошки гуляло. І забили, все собрали. Так. Оце хитре колечко.
Щоб його зняти, треба отут придавити, щоб воно не проверталося по цьому, і тільки тоді його можна виковиряти. Иначе його виковиряти невозможно. Так, тепер. Уже ми хотіли розбирати центральний вал. Трошки розкрутили гайку, потім прийшла мисль це витягнути без нього. Зараз закручуємо оцю гайку назад і собираємо далі коробку. Так, осталося зажати ці подшипнички. Садимо на такий герметик. Стоп різьба. Оцю гайку. Та, що завжди відкручується. Вона сиділа на герметику, як бачимо, воно таке біленьке. І було все нормально. Герметик плюс шплінтик. Ну, вона держалась на герметику намертво. І цей раз садимо так само. Так. Де гайка? Де ж гайка? Десь там дивись. Нема? Ти бачиш, що ти знімаєш, ні? Так. Так. Щось заложить між шестерні. Ось сюди. Закладай. Зніми. Щоб не прокручувалось, ми заложили кубик між шестерні і крутимо.
Так, уже вечір. З коробкою ми так і не закінчили. Затягнули оцю штуку, шестерню. Зашплінтував я на стоп різьбі. Вот, отак получилося. Ох, так тянули 1,5 метра труба. Аж печонки собі порвав. Ну, крутиться, конечно, все хорошо, але ось, наверно, начало кінця. Це на задню передачу, на задній ход. Оце з другої сторони. Тут, в принципі, вперед ще хорошо, блистить усе, а тут уже пішло, цементація вже пішла. Не хватило одного 208 подшипника сюди внутрь. Той, що ми хлібом вибивали. Один пішов туди, щось я провтикав, не купив. Все, звісно, крутиться, як в лучших домах Парижа. Красота, прям вообще всі вали шепчуть. Що то подшипнички якісні. Оставив я той тільки нижній і оцей остався. Ще сюди буде 210 новий, сюди новий і два 212 ото на тому валу будуть нові. Ну, вже вечір. Складати вже будемо завтра. Все, ставимо пальці вгору за ремонт. І продовжуємо завтра далі.